Уроку, уроку номер два – це сила струму, амперметр. Ем, давайте подумаємо, по двох провідниках пройшли однакові електричні заряди, наприклад, по два кулони. Чи повністю ця величина характеризує протикання струму в провідниках? Якщо роздивитися е, електричні явища, то там є три показники: сила струму, напруга та опір. Ось ці три характеристики, не тільки заряд, впливає на е, електричний струм. Якщо е, пригадати, наприклад, коли ми там заправляємо е, покривало е, на ліжку, там, де лежав котик або хтось йошкався, і там е, такі виникає невеличкі молнії, наче вдаряє струм. Так ось, е, якщо виміряти, яка, який там зараз напруга, там може сягати три тисячі вольт. Але нас чому не вбиває. Тому, коли кажуть про струм, важливо роздивлятися всі властивості, що саме небезпечно для тіла людини, для серця людини, що може змінити його ритм, і серце перестане, ну, зупиниться. Тобто всі ці характеристики, вони по-різному впливають, ну, на здоров'я людини. Їх потрібно роздивлятися в комплексі. Якщо дивитися з точки зору фізики, то там взагалі інша тема. Ми зараз вивчаємо саме фізичний зміст цього всього. Давайте переглянемо презентацію про силу струму. Якщо вам не чутно, скажіть мені, будь ласка.
Сила струму – фізична величина, що характеризує швидкість проходження електричного заряду та чисельно дорівнює заряду, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Силу струму обчислюють за формулою І дорівнює Q поділеному на Т. Отже, Q дорівнює І помноженому на Т, а Т дорівнює Q поділеному на І. На Генеральній конференції з мір та ваг тисяча дев'ятсот сорок восьмого року ухвалили за основу визначення одиниці сили струму брати явище взаємодії двох провідників зі струмом – дослід Ампера. Якщо в провідниках струм напрямлений в один бік, провідники притягуються, якщо в протилежні боки – відштовхуються. Силу струму вимірюють в амперах. Один ампер – це сила струму, який при проходженні по двох прямолінійних тонких провідниках нескінченної довжини, розміщених у вакуумі на відстані одного метра один від одного, спричиняє на ділянці довжиною один метр силу взаємодії два помноженому на десять у мінус сьомому степені ньютона.
На практиці застосовують частинні та кратні одиниці сили струму – міліампер, мікроампер, кілоампер, мегаампер. Ампер – одна з основних одиниць СІ. Мінімальний струм, який відчуває людина, становить один міліампер, одна тисячна ампера. Небезпечним для людини є струм близько десяти міліампер, одна сота ампера, а смертельним приблизно від ста міліампер, одна десята ампера. Один кулон – це електричний заряд, який проходить через поперечний переріз провідника за одну секунду, якщо сила струму один ампер. Амперметр під'єднують до електричного кола послідовно з тим споживачем, у якому вимірюють силу струму. Клему амперметра, позначену знаком плюс, з'єднують з позитивним полюсом джерела струму, а клему зі знаком мінус з негативним полюсом джерела струму. Амперметр має маленький внутрішній опір, тому суттєво не змінює силу струму в колі. Зверни увагу на умовне позначення амперметра на електричній схемі. Зглянь приклади значень сили струму в різних пристроях.
Цікава інформація. Сила струму під час передачі нервового імпульсу становить чотири тисячних мікроампера. Сила струму в каналі блискавки приблизно п'ятсот кілоамперів. Середня сила струму, який використовують під час лікування електрофорезом, вісім десятих міліампера. Визнач ціну поділки шкали зображених амперметрів та силу струму, яку вони показують.
Тобто ми що бачимо? Якісь амперметри, але в них різна шкала. Е, Під номером В показує у амперах, тобто нічого перекладати не потрібно. Андрій, яка ціна поділки цього вимірювального приладу? Ціна поділки позначається С.
В А.
Ось ні, П, П останнього.
А. В Б це буде п'ять.
Точно не п'ять. Може щось?
Ні.
Ні. А, так, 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 п'ять. Я кажу про ціну поділки. Не скільки він показує, а ціну поділки. Ціну ось цього одного шажка.
п'ять.
Міма.
А, один, один.
От, міма.
М, Помилка.
Ну, дивись, ось тут скільки в мене.
Один.
Тоді як тут два може бути? Тоді два буде ось тут.
Тут два.
Ні. Як знайти ціну поділки? Ми беремо дві сусідні позначки, наприклад, два і чотири, знаходимо їх різницю, це буде два. І ділимо на кількість рисочок між ними, тут десять. Тобто буде нуль цілих дві десятих. Тобто ось тут, ось цей шажочок, це нуль цілих дві десятих. Як знайти ціну поділки приладу під номером А? Тут у нас міліампери, а тут, мабуть, мікроампери. Ну, а може мега. Що тут? Ми також беремо дві сусідні позначки, це буде один. Різницю знаходимо, ділимо на десять, це буде нуль цілих одна десята. Відповідно, це буде в мене тут нуль цілих одна ціла чотири десятих. Помножити на десять мінус три ампера.
Якщо роздивитися це зображення, то ми беремо знову дві сусідні позначки, різниця між ними нуль цілих п'ять десятих. Можемо одразу п'ять десятих записати. І поділити на десять або помножити на десять перших. п'ять десятих поділити на десять. нуль цілих нуль нуль п'ять буде, скоріш за все. Тобто тут буде нуль цілих три десятих. Так. Повертаємося до нашого зошита. І ще раз, формулу, яку ви повинні занотувати зараз, що сила струму – це фізична величина, що характеризує швидкість проходження електричного заряду та чисельно дорівнює заряду, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. І ось цю формулу. Тобто, від чого в нас а, залежить сила струму, яка проходить через дріт? Від площини е, поперечний переріз провідника. Тобто, коли обирають якісь дроти, не випадково їх, їх є велика кількість. Е, площина перерізу, тобто є товсті, тонкі, і в залежності від того, яким електроприладом будемо користуватися саме в цій розетці, потрібно обирати різну товщину, тому що е, може цьому приладу потрібно більше е, струму, але е, переріз не дасть більше пройти струму. Навіть якщо в мережі є достатньо е, струму, то е, через цей дріт більше не пройде. Тому іноді електроприлади е, працюють менше за срок, який вказаний в інструкції. Тобто не тридцять років, а через п'ять років вже е, горять, е, виходять з ладу. Це означає, що проблема була не в, ніяк, в якості цього електроприладу, а в тому, що ми неправильно користувалися. А неправильно, тому що коли будували будинки, на цьому зекономили. Тому це дуже важливо постійно е, правильно обирати е, дроти е, щоб потім не було короткого замкнення. Е, сила струму, е, кулони, це е, вимірюється в зарядах, це в нас Q. Один кулон – це електричний заряд, що проходить через поперечний переріз провідника за одну секунду при силі струму в провіднику один ампер. Також ви дивилися, що амперметр під'єднує до електричного кола послідовно з тим споживачем, у якому ми міряють силу струму. Тобто, якщо лампочка, то поряд з лампочкою ми приєднали цей, ну, далі або перед амперметр. Ну, плюс-мінус, з плюсом, мінус мінусом. Тут у нас постійно одне і те ж саме. Коли ми вставляємо батарейку, ми не, якщо змінимо полюси, то нічого працювати не будемо. Якщо ми кажемо про взагалі мережу, то це взагалі означає, що одразу вилетять всі, всі пробки. Запам'ятали плюс плюсом, мінус мінусом. Також умова, яку ви повинні ще знати з попереднього уроку, що ми спочатку з'єднуємо коло, а потім замикаємо ключ. Ніколи ми, коли ключ замкнутий, щось не змінюємо в електричному колі. І на майбутнє, тобто, коли ми змінюємо лампочку, ми спочатку повинні розімкнути коло, тому що може щось статися, навіть якщо ви все робили правильно, а ось цього не дотримувалися. Обов'язково розмикаємо коло, вимикаємо пробки, вимикаємо мережу. Що вимірюється ампер, амперметром? Андрій?
Альпен, е, вимірюється м, струм, напряга струму.
Силу струму, так, ти прав. Радуюсь. Як правильно під'єднати амперметр до електричного кола, Нікан? Ну, як казали, послідовно, тобто за споживачем або його перед ним. Як зараз бачимо на колі? У нас які елементи є, Андрій? Можеш озвучити, що ти бачиш на цьому колі? Андрій, що це в нас?
М? Це батарейка.
Назви елементи, які ми бачимо, так.
Ну,
Батарейка,
е, це у нас це батарейка, це у нас е, як його, амперметр,
так,
це ключ,
та
а це у нас е, лампочка, споживач.
споживач, та дроти, з якими це все з'єднано. Так, ми це вже робили.
Добре, давай е, ще раз запишемо е, форм- формулу, як знайти силу струму, якщо нам відомий е, заряд та час. Q поділити на T. Де Q це що в нас?
Q це ці поділки, як його.
Ні-ні-ні, до поділок ні. Заряд. Це заряд. В кулонах вимірюється.
Так.
І це в нас сила струму вимірюється в амперах. І Т це в нас
Т це у нас час.
час вимірюється. В чому вимірюється час?
Час вимірюється в. М,
В секундах. В системі СІ ми вимірюємо час в секундах.
Час, час.
Добре. Ем, давайте виконаємо це завдання. Е, двісті е, міліампер. Як перекласти в ампер? Що ми повинні зробити?
двісті міліампер. Що?
Що, що? Ще раз скажи.
двісті міліампер. Запиши значення силу струму. Це буде двісті помножити на сто.
М, Мілі. Є літри, а є мілілітри.
А, на десять. На десять.
Тобто це в меншу сторону. Не мегаампери, а мілі менше.
М, На один.
На десять мінус третій або на нуль цілих одну тисячу.
На три.
Скільки буде?
десять помножити на десять. Це буде. Так, якщо двісті на це. У нас буде нуль цілих двісті тисячних.
Просто нуль цілих дві, а що двісті тисячних? Ну, двісті поділити на тисячу.
двісті поділити на тисячу. Це буде п'ять.
нуль цілих. Ну, дивись, якщо подивишся зараз, ми просто переносимо кому. Це буде нуль цілих дві десятих ампера.
нуль цілих дві десятих.
Кіло ампери – це коли ми множимо на тисячу. Скільки буде?
нуль вісім помножити на тисячу. Це буде вісімсот.
вісімсот ампер. Якщо в нас мегаампери, то це десять у шостій помножити на один мільйон
Це на, на, на один мільйон це буде. Це буде один мільйон п'ятсот тисяч.
ампер. Ну, це в нас триста п'ятдесят мікроампер, це десять у мінус шостій. п'ять
Це шість.
ампер. Це ми вже перекладали. І зворотні процеси, коли ми з ампер записуємо це в приставках, наприклад, нуль цілих п'ятнадцять десятитисячних ампер, це буде скільки міліампер?
Тут ампер. Треба буде.
Тобто забираємо три знаки, кому переносимо на три знаки.
Мгм. Три, тоді п'ятнадцять. п'ятнадцять.
На три знаки одна ціла, тобто нуль, нуль і один. Кома ось тут у нас буде нуль цілих, ой, одна ціла п'ять десятих. Якщо кіло, ми забираємо три знаки. Тут у нас скільки буде?
три. Буде тринадцять і три.
тринадцять цілих три десятих. Добре, зрозуміло це. За графіком залежності заряду, що пройшов через поперечний переріз провідника, від часу визнач силу струму у провіднику. Ми сьогодні дізналися формулу, щоб знайти силу струму, потрібно заряд поділити на час. Ми можемо взяти будь-яку точку. Можемо взяти ось цю точку, можемо взяти ось цю точку. Ну, де, десь там, де є перетин клітинок, чотирьох клітинок, щоб у нас точне значення було. Якщо ми візьмемо цю точку, чому буде в мене дорівнюватися Q?
Q.
Q, да.
Q, Q буде дорівнювати двом.
Двом. Але дивись, тут у нас мікрокулони.
Так.
Як перекласти в кулони? Тому що в формулі мені потрібно кулони.
Це треба два помножити на м, два помножити
На десять мінус шість.
мінус шість.
Де зараз ось цю табличку обов'язково запам'ятай, де ми її бачили. А, то у відео було. Окей. І це буде нуль цілих.
нуль цілих тридцять шість.
А чого тридцять шість, якщо два?
А, шість, шість, шість. Так, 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 так.
Що два? два так і залишиться.
Три.
Це, це в мене нуль такий, нуль цілих. І на що, м- скільки часу?
Тоді нам м,
Що я запишу?
м, можна. Тоді один
Так, на один. Тобто так, у нас все залишиться. В чому вимірюється сила струму?
сила струму
Сила струму в чому вимірюється?
в які?
І наша в чому вимірюється?
В вольт,
Ні, в амперах.
в амперах.
Ой, чо? Чо, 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 в мене ще все. Тобто в мене тут так і залишиться. І повинна бути два мікро кул, кул, е, ампери. І остання задачка. Автомобільний акумулятор поставили на зарядку. Який заряд пройшов через нього за десять годин? Тобто час в мене буде десять годин. Як мені перекласти це в секунди? Що я повинна зробити?
М,
десять помножити в одній годині скільки хвилин?
В хвилині шістдесят.
шістдесят хвилин, але мені потрібно в секундах. Тобто і в одній хвилині шістдесят секунд. То десять помножити на три тисячі шістсот, це буде в мене
Десь
три тисячі шістсот і ще один нуль.
М.
тридцять шість тисяч секунд. Якщо сила струму дорівнює п'ять ампер, сила струму це в нас І велика, п'ять ампер так і запишемо. Мені потрібно знайти, який заряд, тобто наше Q знайти. Ми сьогодні записали формулу, щоб знайти силу струму, ми заряд ділимо на час. Як з цієї формули мені знайти заряд?
Це можна буде м, п'ять. Чи ні? М, Це буде десять.
Чому десять? Ну, ми години вже переклали в секунди. Пам'ятай, що якщо ми вирішуємо, ми все повинні вирішувати в системі Сі. Час в системі Сі вимірюється в секундах.
Так, три- тридцять шість тисяч.
тридцять шість тисяч.
М, Дробне ділимо.
Давай з формули розберемося. Нам потрібно знайти Q.
Так,
Як її знайти?
тридцять шість. Ми Т,
Що потрібно? Ну, давай, як ти звик, хрест-нахрест, трикутником.
Т, крест нахрест.
Ну, давай хрест-нахрест. Q помножити на один, те ж саме, що І помножити на T.
А, на од- тоді тридцять шість тисяч помножити на один.
На п'ять. А що на T в мене е,
Так, а, так, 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 я думаю, один ще.
на п'ять.
На п'ять. Так, тридцять. Мільйон вісімсот п'ятдесят.
А що вісімсот п'ятдесят, де ти взяв?
Чи ні?
сто, сто вісімдесят це і ще Е, Три нулі.
А, м,
Пам'ятаєш, я казав, що фі... е, казала, що в фізиці не існує ось таких відповідей. Потрібно замість нуліків е, написати якусь приставку. Щ- Куди б ти переклав? Мега, кіла.
м, мегаджоул, кіло,
А, е, дивись, сил, е, нам ми вимірюємо заряд. Заряд у нас вимірюється в кулонах. Тобто мегакулони, кілокулони, що тобі
вісім, нуль цілих,
не може, нуль цілих, далі.
чи одна, одна ціла вісім десятих?
Ну, дивись, е, давай визначимо, якщо ми будемо вимірювати в кіло кулони, то ми повинні прибрати три нулі. Якщо в мегакулони, то ми повинні прибрати шість нулів, шість знаків.
Два, так.
Е, Ну, давай в мега, це буде нуль цілих вісімнадцять мегакулон. Якщо б в кіло, це було сто вісімдесят кілокулони.
Так.
Тобто відповідь, якщо м, буде нуль цілих вісімнадцять, е, щоб не сплутати з мілі, мега, ми пишемо велику літеру, мегакулони. Домашнє завдання обов'язково е, о, е, виконати Д З до уроку номер два, повторити форму, виписати її, вивчити, відпрацювати на задачі номер три один, три два. Які до мене є запитання?
Ні, немає.
Тоді дякую, що приєднались, хлопці. До наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.